А який у нас вибір? Тобто ми зараз про що говоримо? Якщо ми, як країна, держава, незалежна або відносно незалежна, суверенна або відносно несуверенна, кажемо, ми будемо безкомпромісно воювати до кордонів 91-го року, наприклад. Так, ми можемо це сказати і навіть діяти так, якщо ми маємо достатньо чим і ким це реалізовувати. З того моменту, коли у нас почалася фактично бусифікація, як ми називаємо, а це з літа 2022 року я про цю проблему говорю, фактично ми не маємо морального права говорити про те, що ми спроможні відвоювати свої території, тому що ми для того, щоб нібито для того, щоб впоратися з агресором, ми вдалися і вдаємося до насильництва щодо наших співгромадян. І це рубає під корінь саму цю визвольну боротьбу нашу за визволення, скажімо, територій. От в чому проблема. І тут виникають ще проблеми з нашим моральним правом просити представників іншого цивілізованого світу активніше нам допомагати в той час, коли ми демонструємо, прям демонструємо бусифікацію, що в Україні виявляється недостатньо людей, які готові просто захищати свою вітчизну. І це дуже величезна помилка з нашого боку, як владної команди, як держави. Тобто, тому що це демонструється прямо. Тобто, навіть якщо така проблема є, нам треба зробити все для того, щоб її не видно було. Тобто, наша робота з громадянами, які потенційно можуть доєднатися до сил оборони, має бути тонкою, нормальною, без всяких цих ознак насильництва, тому що воно просто не дозволяє нормально, повноцінно працювати з тими ж партнерами. Вони ж це теж це бачать. І я вже мовчу про те, що це просто неправильно, тому що це, на моє переконання, є ознаками рабовласництва в нашій країні в формах 21 століття.
Пане Георгію, але ж тут важливо зазначити, це, зокрема, і той чинник для створення фейкових новин, відповідно, з Російської Федерації, які намагаються так чи інакше абсолютно викривити той процес мобілізації, який триває на території України. Їм це на руку, вони намагаються це використовувати. Тому говорити про те, що буквально все, що ми бачимо в публічному просторі, в новинному просторі, це дійсно про ось ці непорозуміння, давайте в загальному так, між представниками ТЦК та чоловіками мобілізаційного віку. Ну ми не можемо перевірки оці злочини
Дивіться, я не говорю, що все, тому що я не знаю все, що є в інфополі, я не маю можливості все перевірити. Хоча теоретично ми мали би реагувати як система, як держава, як владна команда на всі ці сигнали і будь-яке відео чи якісь інші сигнали, які з'являються в публічній площині, ми мали би якісно відпрацювати і показати суспільству. Дивіться, зараз от це відео, це не з України, умовно, от бачите, це взагалі зроблено, не знаю, Мосфільмом, грубо кажучи. А ось тут так, було таке, і Пупченка, Голубченка, такі-то Уже от бачите, під слідством, і їм буде умовно світить від стільки до стількох років за незаконне позбавлення волі українських громадян, за знущання над українцями. Якби у нас не було системно таких проблем, ми би спокійно могли, ми, я маю на увазі як владну команду, що я розумію, що я маю, не будучи за ці всі ганебні речі, як бусифікація, закриті кордони і тому подібне, я маю відповідати і відповідаю політично за все, що робиться в нашій країні, що асоціюється з діями, грішними діями влади. Ми би спокійно могли сказати гучно, прямо, що дивіться, ми не підтримуємо такі ганебні явища, і тому на всі будь-які сигнали ми готові реагувати миттєво. Ми кажемо, ми долучаємо до сил оборони лише реально спроможних служити, воювати. В інший спосіб ми не підтримуємо і будемо карати всіх, які вдаються до насильницьких дій або до морального насильства щодо співгромадян, для того, щоб якимось чином змусити їх стати на захист вітчизни. Захист вітчизни – це є священний такий моральний обов'язок, можна сказати. І всі люди в Україні хочуть брати участь в обороні України, коли відбувається рашистська агресія. Але це не означає, що ми маємо когось насильно в армію затягувати, тому що це не має сенсу. Ми хочемо всіх долучити до справи оборони, а це означає, що треба для початку припинити бусифікацію миттєво, відкрити кордон і сказати: так, ми вільна країна, ми український свободолюбивий народ, ми готові, хочемо оборонятися від агресорів, але ми не застосовуємо насильні якісь дії щодо наших співгромадян, ми не обмежуємо їх, не кажемо, що ми вас будемо тримати насильно в країні, тому що ми хочемо захиститися від агресорів. Ми хочемо захиститися, щоб всі разом брали участь у цьому, хто як може. Тому що від того, що ми хочемо, щоб всі служили або всі воювали, це не робить когось реально спроможним це робити. Тут важливо, щоб ми були якомога щирішими між собою. І я, як базовий виборець Володимира Олександровича Зеленського, і з цим можу з кожним посперечатися, з 1 січня 2019 року я почав, не будучи в ніяких штабах, як кажуть, топити за нього, як за кандидата в президенти. Але я б хотів, щоб Володимир Олександрович теж був відкритий, щирий зі своїми виборцями та й іншими громадянами України, тому що він президент всієї країни. І сказав, наприклад, як в перші періоди повномасштабної агресії він звертався і казав: я прошу стати на захист вітчизни, це важливо, нам треба захиститися. І тепер я думаю, що він би мав би сказати, наприклад, міг би сказати, що дивіться, у нас така то ситуація, нам не вистачає, за словами керівництва військового, яке, на жаль, великою мірою рабовласницької філософії, нам не вистачає, умовно, не знаю, там 100 тисяч на даний час, за квартал нам треба 100 тисяч ще добрати в силу оборони, щоб ми могли повноцінно стримувати фронт, а потім ще більше набрати, щоб поступово звільняти території. Тому, якщо за квартал ми не наберемо 100 тисяч готових реально фізично і морально захищати вітчизну, нам доведеться йти на якісь поступки, тому що нам не буде ким Захищати наші землі. Будь ласка, дивіться, ви маєте бути готові. Тобто, щоб ми говорили реалістично, всі ж люди розуміють, що якщо, не дай Боже, посипеться фронт, то ось ця російська агресія може дійти у кожен куточок України і можуть бути, не дай Боже, такі події, як і в Бучі, Ірпіні і тому подібне. І тоді, умовно, інших або знищать частину, інших змусять жити під диктовку окупантів, це ж всі розуміють. Але ми не розуміємо, чому наша система, наші люди в українській військовій формі, поліцейській формі знущаються над іншими громадянами України. Оце ми не розуміємо. І це базисно вибиває з-під ніг нашу ось цю ідею оборони України. От в чому проблема. Я б хотів, щоб і Верховний Головнокомандувач, і інші учасники цього процесу і прийняття важливих рішень спілкувалися по-дорослому з суспільством, а не вдавали, що вони не розуміють цього всього, голова в піску, а це якийсь фейк і ще щось. Та ні, на жаль, це є реалії наші. Росіяни використовують це. Тому що ми, вибачте, такі тупі, що даємо їм такі паси. А хтось каже, а не поширюйте це відео. Серйозно? Тобто у нас одні українці знущаються над іншими, це зафіксовано, а ми кажемо, ну давайте не будемо поширювати, щоб не показувати серйозно. Так нам треба це не робити, а не поширювати. Треба поширювати і карати всіх учасників таких ганебних подій. От про що я говорю.
Пане Георгію, ми